Біль не вщухає від втрат наших воїнів, і знову Бродівська громада прощалася з героєм, що загинув за нашу незалежність, за нашу свободу, Євгенієм Володимировичем Панькевичем. Загиблого захисника на щиті зустріли у центрі міста сотні людей, аби гідно провести героя його останнім земним шляхом. Скорботна колона, у якій згорьована родина, друзі, знайомі, представники влади, пройшла центральними вулицями міста. Траурний кортеж зустрічає живий коридор пошани, підростаюче покоління із національною символікою, присутні з живими квітами і навколішки, побратими зі своїми спогадами про свого бойового товариша, про те, як чужі люди стають братами на цій війні, ціною людських надзусиль тримають свої позиції, ціною власного життя рятують інші. Чин похорону відбувся у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Учасники прощання спільно творили молитву на вічне життя героя, котрий приступив до лав небесних захисників.
У Страсний тиждень, коли ми літургічно переживали страсті Господні, п'ятницю, суботу, вірні нашої церкви ночували біля плащаниці нашого Спасителя по своїх храмах, церквах, якого поклали до гробу. В ці передсвяткові дні, коли вірні нашої церкви готувалися до найбільшого празника в церковному році Пасхи Христової, коли батьки сьогодні убієнного воїна освячували пасхальний кошик і не могли десь запалити свічки, і сьогодні згадують, чи співпадіння, чи знак, хто його знає. Але в цей час, ті години на полі бою, внаслідок чергового ворожого обстрілу, саме 4 травня в суботу, в Страсну суботу, свіча земного життя догоріла до тла для нашого хороброго воїна Євгенія, якому було 39 і залишився стільки ж назавжди. Хтось із розумних людей сказав такі слова: ніколи не буває в житті все добре або все погано. Просто є час радості і час для смутку. І те, і інше є невід'ємна частина нашого життя.
І, напевно, жоден з нас із свого досвіду не може з цим не погодитися, не може цього заперечити. Третій рік триває війна на нашій землі, але ми не раз повторяємо в свідомості, що ми стоїмо, ми стримуємо цього страшного і оскаженілого, десь навіть можемо сказати, одержимого злом ворога, який зненацька прийшов на нашу землю, щоб вбивати, щоб нищити, руйнувати, чинити звірства. І ми боремося, ми стоїмо, ми віримо, ми молимося і надіємося, що з Божою допомогою ми йдемо, ми крокуємо до перемоги. Але за все це ми платимо дуже високу ціну. Ми платимо тим, що не можемо купити, ми платимо тим, що не можемо десь обміняти чи щось змінити, назад взяти. Ми платимо життям. Платимо найдорожче, платимо життям тих найкращих, платимо життя наших воїнів. І саме до таких найкращих належав воїн, командир 103-ї стрілецької бригади Збройних сил України Євгеній Панькевич.
Євгеній Володимирович Панькевич народився у Бродах 6 січня 1985 року. Після закінчення школи навчався у професійно-технічному училищі у Львові, яке закінчив у 2003 році. Перед мобілізацією до війська працював на заводі ЕКУ. Незважаючи на те, що не мав попереднього військового досвіду, до лав оборонців долучився добровільно і вже 25 лютого 2022 року був призваний по мобілізації, ставши військовослужбовцем 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Він був солдатом, водієм розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини 7076. Сумлінно і віддано виконував свої обов'язки. Брав участь у складних наступальних операціях, Харківському контрнаступі, визволенні Лимана і Ямполя. Загинув 4 травня 2024 року під час виконання бойового спеціального завдання на околиці населеного пункту Яструбини на Сумщині. Євгенію Володимировичу було 39 років. У народі про таких молодих і сповнених патріотизму і сил чоловіків кажуть, щоб жити і жити, але ж війна не має компромісів. Останній спочинок воїн знайшов на алеї почесних поховань на центральному кладовищі у Бродах. Вічна пам'ять полеглому захиснику-герою.